Привіт всім! Сьогодні на продажу у нас Yamaha Jog SA36, 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Саме популярна моделька на сьогоднішній день із Yamaha з 4 Доволі такий цікавий апарат з великим сидінням. Ямашка у нас на водяному охолодженні, дуже ресурсний двигунчик. У цієї модельки, ну і в загальному якби непоганий, цікавий скутерок. Але є але. Про ці але я вже пояснював неодноразово в попередніх відео. Єдиний проблемний, скажімо так, конструктивне рішення в цьому скутері це сальничок помпи. А в іншому все дуже-дуже добре зроблено і дуже якісно. Ідеальної техніки немає. У всіх мопедиків є якийсь свій. Косяк, скажімо так. Так, починаємо по порядку. Задня гума стоїть данлоп. Данло відсотків так під 50 залишиться. але це данлоп якраз як 2-3 китайських гальма в чудовому стані. Амортизатор доволі живенький рідний залишився. Масивний гарний багажничок підійде, навіть щоб кофрика поставити, скутер в такому коричному. В перламутровому гарному кольорі на рідних варіаторах абсолютно все рідне залишилось, ремінь, варіатор, ролики. Сидіння не заводське, от таке воно прийшло з Японії. По матеріалу звичайно м'якше, ніж завод. ну Як на мене, я б сказав, навіть комфортніше. Ключик один оригінальний. Під сидінням все добре. Ямаха у нас, якщо вірити сидінню, але це не завжди так 13-го року. Не завжди сидіння залишається їхнє оригінальне. Але по бакові вроді би як 13-й, бачите, 13.07 бак чистесенький, по бакові питань немає взагалі. Ну і так само тут доволі таке непогано все. Бачите, це просто... Підкладочка така м'якенька, вони буває є, буває немає. До речі, шолом сюди поміщається без проблем Йдемо далі. Ручки. Підомутер показує 19,879. Так, Тут такі, бачите, Косиночки у нас йдуть сірого кольору. Кріплення для підножечки бокової, але її немає. Підножечка це як аксесуар. Не завжди вода йде в комплекті, але її завжди можна поставити. Навіть нові на сьогоднішній день продаються, так що можете собі придбати гачечок для кульочка. Карманчик доволі непоганий. Тут у нас блокування заднього колеса і замочка запалювання, хто не знає. О, це все працює. Так, йдемо далі. Голова в ідеальному стані, бачите, навіть я себе бачу. По пластику взагалі ідеальний стан Скутер на парній гумі на данлопі. задня відсотків 50, а от передня взагалі в нас новенька. Просто нова. Її в Україні купити. Ну, Доларів мінімум буде 35-40. Так що так, данлоп коштує гарних грошей. По, по дефектах, дивіться, у нас е, пильнички порвані лівий правий. От, Це в принципі, мабуть, єдиний недолік по скутеру. Пильнички, я думаю, в районі до 200 гривень повинні коштувати, в кого є бажання, можете замінити. От так, йдемо далі. Права частина також ідеальна. Красивий такий перламутровий колір скутерочка. Оригінальна накладка, ну і все решта. І я вам, до речі, скажу, що я навіть помпу не розбирав, помпа залишилася оригінальна. Зараз після цього тест драйва я гляну масло, подивлюсь, тобто самий такий дієвий спосіб. Я до речі, раніше... я до речі, раніше як перевіряв, чи ну, скутерочок приїжджає з Японії, я просто знімаю помпу, дивлюся, немає емульсії зі сторони підшипника і ставлю назад, тобто не, не рвучи, не розбираючи її прокладку. Але бувало, от останній випадок. Протекла вона буквально через ну, 5-10 кілометрів е показало масло емульсію і, звичайно ж, прийшлося замінити мені сальничок помпи. Хоча підшипник, до речі, був живенький. Тобто помпа тут така, поки ви її не розберете, ви нічого не побачите. А розбирати оригінальну помпу, яка 50 на 50 робоча чи ні, ну немає сенсу. Так що... Після тест-драйвика просто самий дієвий спосіб глянути рівень масла і чи в ньому є емульсія. От і все. Так що раджу, хто має джок 36 час від часу дивіться на рівень антифрізу. Бачите? Якщо зменшується рівень рідини в бачковій, значить, скоріш за все помпа ваша тече. Ну і, Звичайно ж, відкручуєте щуп і дивитесь, чи там є емульсія і чи зберігається однаковий рівень масла. По двигунчику частенько працює, абсолютно немає ніяких зайвих звуків, питань. Все чистенько, все тихенько по роботі двигунчика. Поворотнички працюють, світло також і бібіка також працює. Ну, погнали далі, далі у нас невеличкий тест. Так, ну, до речі, я от буквально декілька хвилин а, робив тест драйвик на адрес В50. Я вам скажу, що на адресі мені зручніше, навіть ніж на 36-й Ямахи, от явно зручніше. Не так, щоб дуже, але трошечки трошечки, трошечки є різниця, але Ямаха ну, не менш цікава або і більш цікава в плані ресурсу двигуна, в плані там. Поїздок на дальній відстані, звичайно ж, Ямаха була б цікавіша, ніж там V-50 адрес конкретно. От. Але адресик, звичайно, менш проблемніший і він буде цікавіший для, скажімо так, для не... недовгих поїздок на невеликій відстані, скажімо так. Так, ну що скажу, біжить дуже гарно, гарний набор по швидкості, максимально в районі там, 60 рівнесечко, далі вже відсікає двигун оберти. По пластику ідеальний стан абсолютно. Єдине що, так, до чого можна поставити питання, це гофривилки, які міняються в принципі, без проблем. У мене просто їх зараз немає в наявності, коштують вони до 200 гривень. От, але можна якби, їздити так. Це буквально пилезахист. Так що, кому цікаво, телефонуємо. Попередні всі джоги в мене розібрали. Це єдиний на сьогодні, на момент публікації відео варіант, який є підготовлений. Так що встигніть придбати, їх дуже швидко розбирають. Адекватна гарна ціна в такій якості на таку техніку. Ставиться на облік, сертифікат відповідності роблю. Всім далих покупок. Хто ще не підписав, не підписався, підписуйтесь на канал. Будуть цікаві відео, їдуть мотоцикли, їдуть Максі Скутера. Не пропустіть. Е -е, найближчим часом будуть, е -е, буде відео про свіжі модельки 19 років випуску. Так що так. was für